Всім привіт! Мене звуть Антон Степаненко, я є тренер зі змішаних єдиноборств ЄВРОКЛУБ ЛУБНИ. У суботу, двадцять четвертого лютого, у місті Полтава проходив відкритий чемпіонат Полтавської області з кікбоксингу WAKO, який був присвячений на честь загиблого бійця Віталія Грицаєнка, в якому і приймали участь наші бійці. Участь приймали такі команди, як Кременчуг, Миргород, Лубни, Полтава, Олександрія та інші.
Цей турнір е, був відбірковий е, на чемпіонат України, котрий пройде в місті Бровари. На цьому турнірі приймало участь біля ста вісімдесяти спортсменів. Е, Наша команда представила шістнадцять спортсменів у двох розділах – лоу-кік та К один. У підсумку наша збірна здобула тринадцять золотих, десять срібних і вісім бронзових медалей. І також наша збірна отримала кубок за друге загальне командне місце. Вітаю ЄВРОКЛУБ ЛУБНИ, і, а саме наших хлопців, з черговою перемогою, з черговим здобуттям кубка за загальне місце. Також хочеться відмітити наших хлопців, наших чемпіонів, котрі прославляють наше місто Лубни, а саме це Кривородько Дениса, Олехно Данила, Уса Ельдара, Політаєва Назара, Різвова Юрія, Михайлова Олександра. І ще багато в нас хлопців, котрі їдуть, перемагають, перемагають і нокаутом, і по очках, і здобувають перші місця. Я дуже пишаюся нашими спортсменами, що вони показують такий результат, такий рівень.
Всім привіт, мене звати Денис Кривородько. Е, Я двадцять четвертого лютого їздив е, на змагання в Полтавську область з кікбоксингу. Я здобув два перших місць в розділі лоу-кік і К один, вигравши е, перший бій нокаутом, другий просто провів і третій виграв достойного суперника. Дякую тренерам Марату Руслановичу, Вадиму Вадимовичу, Антону Васильовичу за такі круті емоції на змаганнях.
Я Ус Ельдар, і я був на змаганнях в Полтавській області з кікбоксингу WAKO.
У мене було чотири бої. З першим я був з миргородським хлопцем, з другим я був з хлопцем із клубу «Рам» із Харківської області. Мені дуже сподобалися змагання. Дякую нашим тренерам.
Перемогу отримав боєць з червоного кута.
Добрий день, я Даня Алехно, і я приймав участь у змаганнях з кікбоксингу WAKO, які відбувалися у Національному університеті імені Юрія Кондратюка у Полтаві. Я зайняв перше та третє місце, та я дуже радий. Наша команда вборола друге командне місце. Я дякую тренерам та всім батькам.
Всім привіт! Мене звати Назар Полетаєв. Я виступав на змаганнях по кікбоксингу WAKO. В мене було шість боїв. Я ці шість боїв виграв. Мені дуже сподобалося, що дуже добре себе показували різні клуби, дуже добре билися. Дякую нашим тренерам, що підготували нас до змагань.
Мене звати Різо Юрій, я приймав на змаганнях з кікбоксингу участь. Я провів три поєдинки і здобув перше місто в розділі К один. Дякую моїм тренерам та моїм батькам.
Підготовка проходила на базі Євроклубу Лубни під керівництвом головного тренера Вадима Лютого, особисто мене, Марата Мамедова, і тренера зі змішаних єдиноборств Антона Степаненка.
Хотів би виразити слова подяки тренерам, бійцям за організацію, за проведені на високому рівні змагання. Бійці були достойно підготовлені та показали вражаючі бої. Також хотів би подякувати наших батьків за підтримку дітей, нашого тренера Марата Мамедова та головного тренера Лютого Вадима Вадимовича за постійну підтримку нашої молоді. Запрошуємо всіх до нас на тренування, становитись сильнішими та кращими. Всім успіхів!
Спорт, кікбоксинг, тайландський бокс, він взагалі мотивує, розвиває хлопців, робить так, що в них з'являється особистість, вони становляться особистістю, в них з'являється характер. Тому наша команда запрошує всіх бажаючих у місті Лубни дітей юношей, дорослих до нас на тренування. Приходьте, займайтесь, займайтесь е, спортом, ведіть здоровий образ життя, е, і буде вам щастя.